Друзі, всім привіт! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Якщо ви потрапили на цей відосик випадково, вітаю вас! Ви потрапили туди, куди треба. На цьому каналі дуже багато корисної інформації про квадроцикли. Я займався прокатом квадроциклів з дві тисячі шістнадцятого року. Ми використовували в прокаті самі різні моделі квадроциклів. Ми перевірили ці квадроцикли в дуже складних умовах, бо в прокаті мало хто жаліє техніку, газують, стрибають, дріфтують і так далі. Коротше кажучи, ми маємо величезний досвід експлуатації, величезний досвід по поломкам, ми знаємо про слабкі місця квадроциклів, ми знаємо, як їх потрібно обслуговувати, готувати до експлуатації, ну і так далі. На нашому YouTube каналі величезна кількість відео про самі різні моделі квадроциклів, тому переходьте на головну сторінку каналу і дивіться по порядочку, знайомтесь е- з цією технікою. Так, сьогодні поговоримо про дитячий квадроцикл. В цій рубриці у нас відео небагато, але вже там декілька серій, напевно, п'ять-шість про дитячі квадрики ми маємо. Е, значить, сьогодні відосик про масло. Значить, е, основа стабільної, довгої і надійної роботи двигуна, я думаю, що всі знають, це моторне масло. Значить, е, сьогодні поговоримо про необхідність заміни масла одразу після покупки. Це називається ще Т О нуль, тобто технічне обслуговування на пробігу нуль, або називають його підготовкою до експлуатації, або передпродажною підготовкою, ну і так далі. Значить, основне, що я хочу донести до вас, мої друзі, не дивлячись на те, що ви купуєте новий квадроцикл, масло в ньому залите невідповідне. Значить, у мене є офіційна відповідь декількох заводів-виробників, що в двигун вони заливають не моторне масло, а консерваційну смазку. Е, воно похоже на масло, воно має найдешевшу мінеральну основу, от, але воно не є моторним маслом, е, значить, і не пригодне для експлуатації, а тим паче для обкатки квадроцикла. Значить, е, ця субстанція, яку заливають у двигун, призвана консервувати двигун в період зберігання. Квадроцикли після збірки е, подовгу можуть стояти на заводі, по півроку, а то й рік. Потім вони довго пливуть морем, там від двох-трьох місяців, іноді до чотирьох-п'яти. Потім вони можуть стояти по декілька місяців, а то й півроку на розмитненні. Потім квадроцикли стоять на складах у імпортерів, у дилерів, у продавців і так далі. Значить, і е, задача оцієї субстанції, що заливають двигун, попереджувати корозію на стальних елементах. Ну, це базові якісь можуть бути обойми, там втулки підшипників.
Це, наприклад, стінка циліндру там, ну і так далі. Значить, е- обов'язково під час підготовки квадроцикла до експлуатації або після його покупки, неважливо хто, але е, значить, е, масло в квадроциклі, в його двигуні потрібно замінити і починати обкатку на моторному маслі, на тому маслі, яке відповідає вимогам моторного масла. Те масло, яке має відповідні властивості, а саме знижувати тертя, змазувати, утримувати масляну плівку під час навантажень, нагріву там і так далі. Значить, це все дуже суттєво продовжить, значить, і примножить навіть ресурс двигуна. Тому показую, розказую, що треба знати про заміну масла. Значить, перш за все, основа основ, значить, це злити масло. Щоб злити масло, потрібно обов'язково прогріти двигун там дві, три, п'ять хвилин. От, довести масло до якоїсь робочої теплої температури. По-перше, це робиться для того, щоб воно краще стікало, значить, бо при нагріванні масло становиться більш текучим і рідким. По-друге, під час прогріву у нас масло циркулює і у нас з картеру піднімається весь осад. В будь-якому випадку, в будь-якому маслі е, будуть присутні частинки металеві, частинки стружки, металевий пил, особливо на нових двигунах, де деталі інтенсивно притираються, труться одне об одну. Тому важливо прогріти двигун, дати йому попрацювати, щоб підняти оцю всю стружку, металевий пил, тільки потім зливати, щоб разом з маслом у нас злились оці всі металеві частички. Якщо їх не злити, вони будуть і надалі цирку-, циркулювати в маслі і прискорювати, прискорювати зношення. Значить, прогріли. Далі потрібно поставити квадроцикл на рівну поверхню, горизонтально. Я думаю, це зрозуміло. Після цього потрібно очистити, промити, значить, всі місця, значить, контрольні точки зливу масла і його заливу. Значить, промити, не знаю, або зі спрею якогось, ведешкою, або очисником карбюратора, карбоклінером, або взяти баночку, налити бензинчику трошки із щіточкою звичайною обмити, або ганчіркою хоча б витерти. Це зробити дуже важливо. Квадроцикли всі експлуатуються по бездоріжжю, в будь-якому випадку піщинки, пісочок у вас на двигуні будуть, а у когось двигуни взагалі будуть заліплені грязю. Так от, надважливо під час заміни масла не допустити потрапляння навіть однієї піщиночки в двигун. Пісок – це абразив. Я думаю, ви розумієте, що це таке. Я думаю, що наждачну бумагу, наждачний папір всі бачили. Так от, по суті, на оцей жорсткий папір, значить, намазали клею і посипали піском. От що являє собою наждачний папір. Це папір з піском.
Значить, і я думаю, всі ви бачили, наскільки, значить, наждачна, наждачний цей папір може шкодити якимось поверхням, наносити подряпини там і так далі. І от е, дуже важливо не допустити потрапля-, потрапляння бруду і піску під час заміни масла. Тому обов'язково треба очистити і промити все навколо зливної пробки і коло заливного отвору, коло вашого щупа. Тільки після цього ми починаємо зливати масло. Значить, як злити масло, зараз покажу. Так, друзі, в мене масло вже злите. Хочу, щоб ви звернули увагу на колір. Масло такого достатнього світлого кольору, ближче до молочного. От, і я думаю, що на камеру буде видно розводи, які там є. Розводи — це є вже металевий пил, краплиночки металу, значить, і це все присутнє у нас на абсолютно новому квадроциклі. Тобто тут уже дуже багато металевого пилу. Значить, масло оце біле. Воно прям світле, видно, видно відрізняється. Корито в мене чорне, а масло, ну, таке кремове. Біле воно через те, що в ньому дуже багато бульбашок повітря. Дуже багато бульбашок повітря. Повітря — це, ну, по суті, піна. Коли я тільки злив масло, ну, це буквально хвилин п'ять назад, то воно було ще біліше. Повітря було ще біліше, були бульбашки, ну, прям піна була. Значить, наявність бульбашок повітря і піни, і те, що масло таке біле, говорить нам про те, що воно, ну, не відповідає вимогам моторного масла, бо в моторному маслі е, є присадки, які, які знижують піноутворення. Піна – це, по суті, є багато бульбашок повітря. І от коли взяти масло і взяти оці бульбашки повітря, то в кожному місці, де є бульбашка, по суті, немає масла. І, по суті, в цьому місці деталі труться на суху одна об одну. Тому дуже важливо не використовувати отаке масло. Візуально наче масло, але насправді воно свої функції не виконує. Через те, що воно піниться, через те, що багато бульбашок, і через те, що там, де оці бульбашечки, деталі труться на суху. Масло оце не утримує масляну плівку. Тому дуже важливо, друзяки, на нових квадроциклах, ось він наш квадрик новенький. Зараз покажу. Ну, чотириста, чотириста метрів чи чотири кілометри. Ну, це він з таким пробігом приїхав з Китаю. Значить, е, тому дуже важливо, значить, поміняти масло перед початком експлуатації. Для того, щоб двигун обкатався на хорошому маслі і далі він служив вірою і правдою. Так, ну що, покажу зливні отвори. Як зливати і де зливати.
Так, для того, щоб мати доступ до зливних отворів, ну, я ставлю квадроцикл набік отак, використовую підставочку під колесо. От і зараз вам покажу, значить, зливні отвори. У нас є дві пробки, значить, одна із них є зливною, значить, інша. Там у нас знаходиться пружина і фіксатор вибору, е, значить, режимів коробки передач. Значить, більша е, пробка під ключ на сімнадцять, вона є зливною, вона знаходиться по правій стороні. Значить, оця під ключ на чотирнадцять менша, ця що ліворуч, тут якраз знаходиться фіксатор коробки передач. Значить, його відкручувати не тр-, не потрібно, бо там пружина, фіксатор може випасти. Е, не зовсім зручно його вставляти, але нічого страшного. Коротше кажучи, зливаємо масло, ключ на сімнадцять і пробка справа. Значить, ну, як я вже сказав, попередньо тут потрібно все очистити, промити, бо коли будете закручувати пробку назад, щоб не занести піску. Злили масло, закручуємо пробку назад, закручуємо обережно, бо картер алюмінієвий, значить, і можна пошкодити різьбу, якщо перетягнути. Перетягувати не потрібно, закручується все легенько від руки. Так, зі зливом масла розібрались. Тепер покажу, куди заливати. Заливається масло з правої сторони по ходу квадроцикла. Значить, заливається воно через щуп. Отут. Значить, в залежності від, ну, моделі, чи в залежності від назви, яка написана. У нас тут написано Tao Motor, Forte, а назви бувають абсолютно різні: Хаммери, Скорпіони, Спарки і так далі. Суті це не міняє. Виробник у всіх цих квадроциклів один, конструкція одна й та ж, однакові двигуни. Значить, відмінності бувають в пластику. Значить, у нас пластик трошки перекриває доступ до щупу, значить, і можливість перевірити масло і долити. А у деяких моделей є пластик, який отак підрізаний вже. Значить, і доступ сюди набагато легший. От і всі відмінності. Ну і бувають деякі відмінності в двигунах. Значить, є е, двигуни, які, які виглядять по суті так само, але конструктивно у них трошки інша коробка передач. Значить, у нас тут, можна сказати, автоматична коробка передач. По суті, це механіка з автоматичним зчепленням, а бувають повністю механічні коробки, тобто передачі один, два, три, чотири, п'ять, як на мотоциклах, доводиться переключати вручну, або є такі двигуни з варіатором, але суті це не міняє. Масло міняється скрізь однаково, однаково зливається і тут же заливається. Значить, в нашому випадку доступ трошечки обмежений для того, щоб залити масло, тому заливати ми його будемо із-під сидіння.
Із-під сидіння. І ось звідси у нас є доступ до щупу. Значить, для того, щоб залити масло, значить, я користуюсь, ну, коли що є під рукою. Отакий у мене є перекачний шприц. Значить, або користуюсь, у мене є, значить, отака лієчка звичайна в магазині, там все по десять я купив. І отакий шланг. Все. Значить, зараз викручуємо щуп, ставимо цю справу сюди, ну і заливаємо масло. Отак. Е, так, одразу хочу відповісти <laughs> на друге найчастіше питання, напевно, яке я чую, яке заливати масло. Ну, щоб знати відповідь на це питання, друзі, вам потрібно відкрити інструкцію з експлуатації. До будь-якої техніки, навіть найдешевшої, значить, є інструкція, в якій написано, яке масло заливати, коли, як часто, там, і так далі. От. Я розкажу про те масло, яке заливаю особисто я. Значить, в прокаті ми використовували абсолютно різні масла, але останні, напевно, роки три ми зупинились на маслі Хадо, як ви бачите. Значить, розповідаю чому. Значить, ну, ні для кого не секрет, я думаю, ви всі розумієте, що підробок у нас дуже багато. Підробок запчастин, підробок комплектуючих і так далі. І люди навчились підробляти і масло. Підробити пластикову каністру взагалі складнощів немає. Можете зайти там на будь-який ринок автомобільний <laughs> там, чи в інтернеті, ви зможете з легкістю замовити будь-які каністри, будь-які наклейки і так далі. І особисто мені попадались підробки, ну, дорогих якісних масел. Я раніше користувався маслами мотоциклетними Мотюль, Репсол, Айпон – це професійні дорогі масла, але декілька разів мені трапились підробки. Значить, ми мали проблеми з двигунами, ремонтували їх. От, і після того я відмовився від цих масел. Значить, оригінальні масла хороші, але через те, що багато підробок, я перестав їх купувати. Значить, перейшов я на Хадо через те, що банки вони роблять залізні, їхні масла в залізних банках. Значить, тим, хто займається підробками, це не на руку. Виробити отаку банку коштує достатньо дорого. Треба мати спеціальні станки, обладнання, напечатати оце все на металі також. Тому, значить, я перейшов на Хадо. Окрім усього, значить, масло Хадо продається здебільшого у спеціалізованих магазинах Хадо.
Зустріти його, звісно, можна і там на авторинках, і в мотомагазинах, але я купую масло виключно у спеціалізованих магазинах ХАДО. Це буде гарантія того, що ви купите якісне масло. І це, що тут написано, значить, значить, воно буде відповідати, значить, всім тим вимогам. Тому багато років ми використовуємо в прокаті оці масла. Масла, я вам скажу, шикарні, двигуни ходять. Значить, проблем з двигунами взагалі у нас немає після того, як ми стали використовувати оці масла, тобто оригінальні якісні масла. Значить, є у них отакі масла, значить, камера зеркалить, значить, але десять ве сорок, значить, ем а, це допуск мотоциклетний, і чотири Т, це означає, що мотоциклетний чотирьохтактний двигун. Значить, я рекомендую використовувати саме мотоциклетні масла. В принципі, сюди можна заливати в цю техніку і автомобільне масло, звичайне десять ве сорок, але краще заливати чотири Т. Бо чотири Т це масла спеціально для мототехніки. Мототехніка здебільшого має вищий режим по температурі, більше нагрівається. Наша мототехніка, в принципі, більшість квадроциклів малокубатурних, вони мають повітряне охолодження, двигуни повітряного охолодження нагріваються ще більше, і тому це масло зроблено спеціально для роботи на більш високих температурах, на більш високих навантаженнях. Тобто під час більш високих навантажень воно виконує краще свої функції, утримує масляну плівку, воно змазує, охолоджує, ну і так далі. Тому я раджу користуватися саме такими маслами з позначкою чотири Т, тобто для мототехніки чотирьохтактної. Бо, значить, автомобільної техніки там двохтактної не існує. От саме в мототехніці є поділення чотирьохтактні і двотактні. Ну, сподіваюсь, це зрозуміло. От. Двигуни квадроциклів більш навантажені, ніж двигуни е, звичайних автомобілів легкових, тому вони, ну, в ідеалі просять більш якісного масла або там зі стовідсотковою якістю. От. Тому вибирайте самі, що заливати. В принципі, якщо у вас є якісне якесь автомобільне масло, можете залити його, двигун буде працювати нормально. Але я сторонник і на практиці вже знаю, що треба заливати якісні мотоциклетні масла. Це буде гарантією того, що з двигуном не буде ніяких проблем. Значить, ну, сподіваюсь, інформація ця буде вам цікава. Ну і трошечки скажу з власного досвіду. Значить, ми коли починали прокат, ми купували перші свої квадроцикли, ну і продавець, та в принципі більшість продавців так кажуть, що масло одразу міняти не потрібно. Беріть, катайтесь, там залито нормально, а потім поміняйте. Ну, власне, ми так і робили.
От. І всі квадроцикли перші, на яких ми не поміняли одразу масло, у них були проблеми з двигунами. Ми ремонтували двигуни. І як тільки ми почали міняти масла одразу після покупки, як тільки ми почали обкатувати всю нашу техніку на якісних маслах, проблем з двигунами у нас не стало. Всі двигуни працюють як часики. Як то кажуть, совпадіння? Не думаю, друзі. От. Переходьте на головну сторінку нашого каналу, дивіться інші відосики про інші квадроцикли, значить, черпайте інформацію і знайомтесь з експлуатацією квадроциклів, бо експлуатація квадроциклів дуже сильно відрізняється від експлуатації автомобілів і їх обслуговування відповідно. Значить, з приводу замовлення квадроциклів десь може отут, а може отут я наш сайт вкажу. Звертайтеся, значить, ми з задоволенням, з любов'ю робимо цю справу, бо це наше хобі, ми цим займаємось багато років. Прокату нашого не стало з двадцять четвертого лютого, прокатну техніку ми передали військовим. От. І зараз в режимі хобі ми збираємо, готуємо до експлуатації, обслуговуємо, проводимо передпродажні підготовки для наших клієнтів. Так, нещодавно створив телеграмчик для квадроциклістів, значить, з України. Телеграм-чат називається «Квадрогараж Україна». Значить, мені в Ютубі питань поступає багато по квадроциклах, і я не завжди можу всім відповісти. Значить, у мене вже декілька мільйонів переглядів, і людей <laughs> пише дуже багато. Тому я створив телеграм-чат, щоб об'єднати квадроциклістів, щоб ви могли спілкуватися з однодумцями, з братами в цій двіжусі, щоб ви могли підтримувати, допомагати, підказувати один одному. Я є в цій спільноті, я щодня туди заходжу, спілкуюся, стараюсь відповідати на якісь цікаві питання, приймати участь в обговореннях і, і так далі. Або знаходьте в пошуку «Квадрогараж Україна», от, або е, буде посилання під цим відео на наш телеграмчик. Натиснете на посилання і доєднаєтесь. Також будуть посилання на всі наші соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, мій особистий Фейсбук і так далі. Підписуйтесь на мої особисті соцмережі, війна не закінчилась. Час від часу я проводжу збори для підтримки там різних підрозділів. Комусь ми купуємо машини, комусь тепловізори, комусь колеса грязєві, бо зараз пізня осінь, все порозкисало. І у хлопців там штатна резина, вона взагалі не може їхати. Ну, коротше кажучи, буде круто, якщо ми своєю спільнотою, квадродвіжухою будемо долучатись до боротьби з ворогом і допомагати швидше його знищити. Слава Україні! З вами був Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставочку. Ну, по доставці в мене є окремі відосики, можете подивитись. Там, звісно, відосики не про кожну доставку, <laughs> бо не завжди є можливість знімати, але як це відбувається, можете подивитись. Слава Україні, друзі! Всіх обійняв!
Друзі, забув сказати про рівень масла. Також часто питають люди, скільки заливати масла. В кожному двигуні, значить, рівень масла відрізняється. п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят грам, двісті, пів літра, літр, літр двісті і так далі. Бувають начебто однакові моделі, але через те, що є невеличкі модифікації у двигуні, відмінності картера і так далі, фактичний об'єм може відрізнятися. Тому для кожного квадроцикла, для кожного двигуна рівень масла виставляється по щупу. Значить, на щупі. Зараз переключу камеру. На кожному щупі, на його кінці є відміточки, які якраз і відображають рівень масла. Ну, у нас ось хрестики. Тобто самий верхній хрестик, четвертий, він відповідає там за максимальний рівень масла. От. Масло в ідеалі підтримувати, ну, тобто від нижнього до верхнього хрестика, чи плюсика, чи ромбіка, як ви там бачите. Тобто рівень масла потрібно постійно контролювати, і інструкція з експлуатації взагалі рекомендує перевіряти рівень масла перед кожною поїздкою і додавати масло до необхідного рівня. Значить, оте масло, що ми з вами злили, воно вигорає дуже швидко. Буквально за перші сто кілометрів воно згорає повністю через те, що немає в нього відповідних властивостей моторного масла. От, воно просто шкварчить і випаровується. Тому на ньому взагалі їздити не можна, треба міняти, заливати отаке масло, і все у вас буде окей. Е, значить, в залежності від моделі, значить, вашого квадроцикла чи від типу трансмісії, яка приміняється на квадроциклі, в цей квадроцикл влазить, ну, в середньому вісімсот-дев'ятсот мілілітрів, в когось сімсот, в когось літр. Ну, тобто для кожної заміни вам потрібно мати літр масла. Значить, рівень масла перевіряється дуже просто. Вставили щуп, закручувати його не потрібно. Вставили, поміряли, подивились на рівень. Якщо масла малувато, значить, ви бачите на щупі, то додаєте його, ну, максимально близько до максимума. Значить, потім обов'язково заводимо квадроцикл, як написано в інструкції, даємо йому попрацювати там хвилину-півтори, глушимо. І після того, як заглушили, перевіряємо масло. Треба дати маслу, заповнити всі канали, значить, масло фільтр там і так далі. У когось є радіатор охолодження. Тобто фінальна, значить, фінальний контроль рівня масла робиться після запуску двигуна. Запустили, заглушили, поміряли ще раз. Після цього додаємо масло до необхідного рівня. Ну і тільки після цього ми вважаємо, що масло у нас замінено успішно і виставлений правильний рівень масла.
Коробка передач і редуктор заднього ходу у цього двигуна на цьому квадроциклі, в принципі, на більшості дитячих квадроциклів вони сумісні. Тобто необхідності окремої заміни масла в коробці немає, і трансмісійне масло при обслуговуванні цього квадроцикла не використовується. Тобто коробка, по суті, і грубо кажучи, вона омивається моторним маслом. Тобто, коли ви міняєте масло в двигуні, коробка також получає свіже чисте масло. Тобто обслуговування цього квадроцикла, воно дуже просте, ну і по суті мінімальне. Ну, друзяки, сподіваюся, що інформація, яку виклав я, цікава. Сподіваюся, що цей спосіб, значить, обслуговування, експлуатації квадроциклів вам також сподобається, бо в такий спосіб, коли ми міняємо масла одразу після покупки, я гарантовано знаю, що техніка буде працювати. Це був спосіб від Руслана Гвоздика. З вами був Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Всіх обійняв, слава Україні!